Ангела мені послали на 35 років. Другі говорять, за що мені послали смерть дитини, а я цим не говорю. Я говорю, мені Бог послав 35 років щастя. І коли він помер, для мене це була дуже така трагедія. що я ще не побачила. Але я сказала, синочок, іди до Бога, я тебе відпускаю. Завжди уважний для других людей і завжди усміхнений. В нього, ви знаєте, в душі була завжди доброта. Ми з особовим складом прийняли участь в цій акції, долучилися до гарного діла, а саме здали кров для цих дітей. Особовий склад полку особливого призначення номер 2 не в перший раз приймає такі участі в таких акціях. Вважаю, що це ми робимо гарне діло, будемо продовжувати його робити. Він е завжди мріяв бути і військовим, і поліцейським. Ну, поліцейський — це ну як то ближче, так сказати. У нас були родичі в поліції, працювали, це моєї сестри чоловік. І я ж його, ну як мама, я ж розуміла, яка це важка професія. Я йому говорила: синочок, ти не будеш знати, коли відпочити. Це така професія. А він ой, мама, так сідає він гар. І він йшов до цього. І коли я зрозуміла, що він вирішив іти цією дорогою. Добовий склад полку поліції особливо призначення номер 2 Нагоди з дня створення підрозділу вишкод. До пойдач командир полку майор поліції Полушко. Сьогодні полк поліції особливо призначення номер 2 святкує день створення підрозділу. Це ті хлопці та дівчата, котрі кожен день забезпечують публічний порядок і безпеки в місті Києві. Е, наші працівники вірні присязі, які працюють на благо громадян. Я йому говорила синочок. Топо поступив інститут і тоді. Що хочеш, те й роби. Він же хотів одразу після школи піти в армію. І його взяли в армію у президентські війська. Двох хлопчиків брали одного, не взяли, а мішу взяли президентські війська. Я, звичайно, переживала, ну як кожна мама. І, ну, він дуже гордився цією службою, я вам скажу. Він прийшов другим хлопчиком, був високим, красивим. Він по блатунках з отаким букетом квітів, як зараз пам'ятаю, коли він вже прийшов з армії. Я говорю, синочок. Ну, а що тепер? А він говорить, буду продовжувати далі. Я говорю, а як же учув? А Він говорить, буду навчатися заочно. І він, отото ж, поїхав в Київ і почав свою дорогу навчатися там. Їх посилали на курси. Сьогодні ми перебуваємо в Академії поліції Національної академії внутрішніх справ, де працівники полку поліції особливого призначення проходять шестимісячний навчальний план. По вивченню нормативної бази. Ці курси допоможуть слухачам виконувати більш професійно, професійно обов'язки по забезпеченню охорони публічного порядку в місті Києві. Це була його саме любима робота. Я б йому колись сказала, що синочок, коли він вже, ну, вже виріс, я говорила йому: синочок любить людей і Україну. Він любив усіх людей. Він постарався кожному допомогти. І люди його любили. Для командир! Поздравляю его... вам счастья, здоровья вам, пожелаем, что у вас все да, было все. все получалось, все в жизни, все было ярко. Вот, и вы достигли тех высот, которые вы себе поставили. Николай, с днем рождения Спасибо. вас, крепкого вам здоровья, чтобы вы были генералом. А вот она, я тоже люблю за фото. У него была классная керемница Алина Миколаевна. Вона його дуже любила, і він. І ви знаєте, коли він приїжджав додому, він першим ділом йшов до неї. Я говорю, синочок, бери цукерочки Галині Миколаївні і квіти. І він завжди приїжджав і до неї ходив. Вже нема Галини Миколаївни. Я горжуся цим, що він не забував, а так я всім горжуся. Він мене любив. Він любив бабусю, він любив тата, він любив брата, він любив своїх крісних цеплемінників. Він любив родичів усіх, він такий щирий, вот, він всі допомагав. Ну такий міг такий родився хлоп. Він до мене приходив завжди, говорив мама, а що я тобі приму? Ще Це все тут ось ще я показати вам. Це в нас вдома. Дуже любив е е е е кішечку. Знайшли, і він її привів, Ліза. Я кожну хвилину думаю, от що б я не робила, я за нього думаю. Раз мені приснилося, що він сидить за таким столом, а я його не бачу. Я ж коли хоронила, я ж його не бачила. Він сидить до мене спинка, а напроти сидить його труп. А я наче тут десь. І він йому каже: Ти мамо, держи кріпко за руку, і мені приснилося. Це число у мене тут 13-та кімната, 13-та школа, в общем, все 13. -те. Він дуже любив це число. Це вдома в нас, а цей їжачок у бабусі. Він був їжачок знайшли, їжачка. Він завжди літом їздив до бабусі нашої, а в селі. Він завжди був усміхнений. От, ну завжди, я не знаю. Такий веселий. І це, якщо я йду з роботи, і він завжди до мене біжав, і ручки так. Отак, і я так робила ручки, Всі біжав до мене, отак. Отакий він був.